Доброго зимового ранку! Запрошую вас в Мистецький арсенал на чудову виставку «Серце землі».
Українські землі – це житниця континентів. Більшість думали, що це міф, а виявилось реальність. Російське вторгнення 24 лютого 2022 року підсвітило цей елемент продовольчої безпеки світу. Виявилось, що їжа так само походить із землі, як газ і нафта, і її також можна використовувати як зброю. Задумуючи виставку, організатори акцентували увагу на відносинах земля-людина, які дорога ця земля, продовольство, народжене з їхньої взаємодії. Наша земля, що це за терени і що про них відомо з погляду продовольчої вагомості для світу? Як визискувані у період глобальної колоніальної трансформації території надзвичайно впливові, але безсилі та позбавлені власного голосу, нині набувають агентності? З початком повномасштабної війни ці багатьом незнані терени набули детальної виразності завдяки силі опору своїх людей. Завдяки опору впливовість міфологізованих земель і людей почали зближуватися з агентністю. Проте ми знову маємо справу із загрозою землі, життю, із потребою говорити про їжу, якої може забракнути. На виставці мою увагу привернула експозиція Жанни Кадирової «Паляниця», виконана з каміння. Паляниця – це великий круглий пшеничний хліб, випечений у печі. Після початку війни слово «паляниця» стало символом, оскільки російські окупанти не могли вимовити його правильно. Це слово стало шиболетом, за яким можна відрізнити друга від ворога.
Робота Ксенії Гнилицька «У пошуках коріння». А це виставка дуже з цікавою назвою «Грязне». Усі відтінки грязного.
На цьому моє відео завершується, а від себе хочу побажати, щоб у вашому житті було менше грязі та бруду. Хай щастить!